Сонечко в віконечко заглядає, з новим днем малят усіх вітає, Промінцями нас лоскоче, розмову розпочати хоче. Малята нам сьогодні доставили посилку з нової пошти. Давайте глянемо, що у ній. Нитку ти втягни у вушко, за собою потягни. Залатаєш і зашиєш шапку, куртку і штани. Попрацює з толком маленька гостра. Голка є у голочки подружка, що прив'язана до вушка слід услід за нею ходить і зеруночки виводить. Так. Два кружечки, два ножі. Прошу пальчик бережи. Все розрізати зможете, якщо є у вас ножиці. Малята, як ви гадаєте, навіщо потрібні ці предмети? Привіт, друзі! Я Петрик. Доброго ранку, а я Даринка. Чи знаєте ви, в якій країні живете? А як можна назвати дівчаток та хлопчиків, які проживають в Україні? Так, українець та українка. Дітки, а чи є в українців свій особливий костюм? Саме український костюм відрізняє нас від людей інших країн. Пригадаймо, що ж одягають українські дівчата та хлопці? Що одягають і дівчатка, і хлопчики? Так, сорочку одягають і хлопчики, і дівчатка. А чим її прикрашають? Які кольори добирають для вишивання візерунка? Чим дівчатка підв'язують спідничку? Так, фартушком. А чим хлопчики підв'язують шаровари? Так, широким поясом. А що ж взувають українці, щоб ніжки гарно танцювали? Чобітки? А чи однакові чобітки у хлопчиків та дівчаток? Якого ж вони кольору? А що ж одягають хлопчики на голівку? А що на голівках у дівчаток? Я пропоную. Перевірити, чи добре ви запам'ятали український одяг та пограти гру. Відгадай, що це! Потрібно назвати предмет національного костюма та сказати, хто його одягає. Шапка! Спідниця, сурочка вишиванка. Пояс, піночок, чодики. А я пропоную знайти зайвий одяг та пояснити, чому саме він зайвий. Так Тут зайва футболка, адже це сучасний одяг, а не національний костюм українця. Тут зображено сучасний одяг, а зайві шаровари, адже це одяг минулого. Так, тут зайва кепка. Чому? А тут зайвий віночок. Як ви гадаєте, чому? Думаю, всі впоралися з цим завданням. Молодці малята! Давайте подякуємо Петрику та Даринці, що сьогодні завітали до нас у гості. Малята, а чи маєте ви свій національний костюм? Розкажіть, з чого складається ваш костюм? А ще краще покажіть нам з допомогою фото. До побачення, друзі! Про що ж сьогодні ми говорили? Що поєднує український національний костюм дівчинки та хлопчика? До нових зустрічей, мої любі веселончики.